Засинає чорний ліс, сонечко вже сіло, тихо, тихо, навкруги, спить країна мила, не щебече соловей у зеленім гаю, а дівчина край води. Сльози проливає, зажурився старий дід, щось бурмоче стиха, не на коли ж більше дров, не накоїш лиха, Дівчинонька та Україна, мати, нема кому боронить. Кому визволяти, ой степане, батьку наш поведи до бою, хай покажемо скалям нашу силу і волю. Україну ми спасем, і вона засяє. Жовтим відблиском шабель і блакитним сяйвом Україну ми спасем, і вона засяє. Жовтим відблиском шабель і блакитним сяйвом.